Доброго дня, шановні друзі! Нещодавно ми розповідали про можливість отримання грошової фінансової допомоги від міжнародних організацій. Багато хто вже подав заявки, навіть і ті, в кого достатньо коштів на прожиття, а дехто вже і отримав допомогу. Але, користуючись довірливістю громадян, шахраї активізували свою діяльність. Вони обіцяють виплати за рахунок конфіскованих активів Росії. Зловмисники діють, як правило, в мережі Facebook. У своїх публікаціях вони пропонують перейти за посиланням, яке веде на створений ними сайт Єдиного компенсаційного центру. На цьому сайті пропонують отримати виплату на карту, і тому треба заповнити персональні дані карти. Після чого, маючи ваші дані, шахраї крадуть гроші з вашого рахунку. Тому, щоб не попастись на гачок аферистів, перше. Довіряйте інформації офіційних державних сайтів «Є допомога», сайт Міністерства соціальної політики та інших. Друге. Ніколи не вводьте реквізити карти на незнайомих і підозрілих сайтах. Третє. Якщо вже ввели дані карти помилково, то негайно заблокуйте її у відділенні або подзвонив на гарячу лінію банку. Сподіваюсь, відео буде вам корисне і ви будете уважними та не дасте можливості ошукати себе. Також в описі під відео буде список сторінок шахраїв у мережі Facebook за даними Держспецзв'язку служби. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!